Панове, всім привіт! І ось вона, презентація Ultimate Team E A Sports F C двадцять чотири. три, два, один. Ну поїхали. Завтра у третьому qualify раунді Ліги конференцій зіграє київське Динамо. Хто б міг колись подумати, що київське Динамо буде грати в Лізі конференцій ще й у кваліфікації? Але такі реалії. А в кваліфікації Ліги Європи зіграє Дніпро один, і це вже більш звична тема. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на ці та інші поєдинки, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже крутий бонус – до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Отже, перше, що нам показали, це Evolutions. Новим режимом це не назвати, але нова сторінка в Ultimate Team так точно. Ми зможемо обирати якогось із гравців нашого клубу і зможемо його прокачувати шляхом виконання завдань, чи то у Squad Battles, чи то в Rivals. Певна річ, всі будуть вибирати Squad Battles, але я собі, можливо, піду в Rivals. Ну і виконуючи там стільки-то пасів, стільки-то асистів, стільки-то забитих голів, такі стандартні завдання, ви вже знаєте, з такими стикалися, ми зможемо апгрейдити стати нашого гравця і навіть зірочку докидувати на weak foot чи на фінти. Але є тут і невеличкий мінус, якого варто було чекати. Не кожного гравця можна буде взяти для FUT Evolution, це будуть якісь гравці, яких запропонують нам E A Sports. Якийсь то буде срібний гравець, або ще якийсь гравець з такою-то кількістю зірочок на фінтах, і треба буде вже підбирати. Тобто будуть невеличкі ліміти. Але все одно цікаво, можливо, когось собі теж знайду, оскільки тут будуть завдання, які підв'язані під те, що ти маєш виграти стільки-то матчів в Ultimate Team FUT Champions, які тепер називаються, до речі, Ultimate Team Champions. Досі це незвично, що вже без приставки FUT, бо немає приставки FIFA, просто Ultimate Team Champions. Йдемо далі, і жіночий футбол в Ultimate Team. Ми про це вже чули і тепер дізнаємося, яким чином лінкуються панянки в складі, як це буде виглядати. І е, Скотт е, Алекс, по-моєму, наскільки пам'ятаю, її звати, Лігу чемпіонську картку отримує такого героя. Ось таким чином воно все виглядає. До речі, звертаю вашу увагу на компанії, вісімдесят восьмий рейтинг. Так, тут рейтинги і стати не фінальні, підпис ми маємо саме по картинці, але плюс-мінус можна від цього відштовхуватися. Тут же є і Вініціус Джуніор вісімдесят восьмий, і якщо в компанії будуть такі стати, то ми маємо нового гравця гатунку Лусіо, я думаю, тому що справді це схоже. Ну і презентуючи це відео, в E A Sports сказали, що справжня Ultimate Team в тебе буде тоді, коли ти зможеш собі дозволити все, що хочеш, в тому числі дівчат у складі. Хтось буде собі їх ставити у склад, хтось принципово ні, тому що скаже, в мене в команді мають бути тільки чоловіки, не хочу міксувати, але погляньте на ці стати. дев'яносто перший рейтинг у дівчини з прізвищем Кер, дев'яносто перший. Це бляха як Кіліан Мбаппе. І дев'яносто перший рейтинг ще в когось в центрі поля із Барселони. Це Як воно буде на полі виглядати, мені цікаво. Я боюсь, що ці дівчата зможуть виконувати на полі все те, що можуть представники чоловічого футболу. Але якщо ви подивитеся жіночий чемпіонат світу з футболу, який зараз проходить, то зрозумієте, наскільки все-таки ці планети жіночого і чоловічого футболу відрізняються. І в грі е, давати такі стати, які, ну, просто штучний інтелект буде відтворювати так, що, ну, вона буде грати як, як Жаїрзіньо якийсь, не знаю, це Кер. І в півзахисті в центрі буде грати, напевно, панянка, як якась Ін'єста в моменті. Складно мені уявити, що це буде. Я не знаю, правда, яку їм стату по силі дадуть, яка в них вона може бути взагалі максимальною. Тому що, ну, фізика вісімдесят п'ять. Я хочу глянути на ті стати детально. Треба відкрити, напевно, фіфа двадцять три класичний режим і подивитися на показник сили. Ну, умовно, як в Кер може бути сили сімдесят чотири, а в Неймара п'ятдесят дев'ять. То вона що, зможе відштовхнути Неймара чи що? Господи помилуй. Сила Кер вісімдесят вісім. вісімдесят вісім, то що, якась Лукаку чи Холланд? Я не знаю, що то буде. Можливо, якось і ще перерозглянуть ті стати і їх вплив на гру, але вісімдесят вісім, ну, то щось дуже небезпечно виглядає. Тепер переходимо до зіграності. Яким чином вона буде працювати у жінок, які долучилися до чоловічих складів? А працювати вона буде таким же чином, як і до цього. Тобто Австралія – це те, що по країні підходить для Кер. Її чемпіонат Англії, який тут, в принципі, відрізняється від А П Л, але у випадку Челсі вона рахується із Джеймсом як одноклубницею. Тобто Челсі в своєму списку вже поповнюється всіма дівчатами, які грають в жіночий футбол в структурі в клубі Челсі. Ну і таким самим чином в інших командах, як, наприклад, це буде в Барселоні, ну і якісь там ще топ-клуби в жіночому футболі я не розбираюся, але хімія буде працювати ось таким чином. Тобто тут три гравці з Челсі можна так і рахувати. З точки зору зіграності нормально придумали, питань немає, але взагалі все-таки ось цей мікс чоловіків і жінок на полі одному. Я не знаю, я не прихильник такого муву. В дуже стислому форматі нам нагадали про нових героїв і легенд, з якими можна було познайомитися десь у Твіттері, Sports чи на сайті, чи в моєму телеграм-каналі. Ну і можемо побачити, як компанія виглядає: Тевес, Снейдер, Скотт, пані, така от буде Лігу Чемпіонівська картка героя, так. До речі, гарантованого героя Ліги Чемпіонів ми отримаємо за передзамовлення Ultimate Edition версії, яку я буду брати. І що мені дуже подобається, E A Sports забустили вплив легенд на зіграність команди. Тепер вони дають плюс один для кожної ліги. Це чимось вже починає нагадувати те, що було колись, коли ми лінкували команду таким чином, що як би ти не поставив легенду у свій склад, вона завжди давала жовті лінки для кожного гравця. І тут зараз от чимось схоже, плюс один пункт по е, позиції е, ліги.
Це значно краще, ніж було, тому що, погодьтеся, попередній FIFA ми гналися за героями, бо вони круто входили в команду. Легенди бустили лише своїх співвітчизників, і тут було трохи складніше. Це добре. Маємо тепер нову анімацію паків. Я не з тих, хто дуже прискіпливо розглядав цей процес, який вже зробили, такий зробили, але саме у ea fc двадцять чотири варто зазначити, що справді подобається і виглядає круто. Пишіть в коментарях, чи вам теж це подобається. Як на мене, справді попрацювали тут дизайнери і, ну, класно виглядає. І крім того, ми зможемо мати подвійний walkout у такому от вигляді, коли одразу два футболісти виходять і щось там починають чудити із м'ячем. Раніше, як ви пам'ятаєте, один walkout ми бачили, а другому вже дивувалися всередині. До речі, цікаво, якщо три волкаути раптом разом будуть, чи там може їх бути чотири і п'ять під кінець вже гри десь навесні влітку. Може, тоді вже там станцюють якийсь командний брейкденс, га? Показали нам, де будуть знаходитися і як будуть виглядати плейстайли в профілі гравця. Як ми і думали, це заміна замість трейтів, саме там воно і розташоване. Ну і взагалі трохи нам показали, як буде виглядати нове меню Ultimate Team в еф сі двадцять чотири. Ну, по завданнях ми вже бачимо, що там все дуже схоже до того, що було, але от оформлення ось таке, і я думаю, спочатку будемо трохи блукати, а тоді вже визначимо, чи зробили краще, чи зробили гірше. Е, кажуть, що зробили зручнішим переключення е, з моменту, коли ти в складі, до моменту, де ти вже в Rivals чи в FUT Champions виходиш, начебто буде швидше. І що дуже подобається, це ось цей пунктик, де Claim All. Отримати одразу все. Всі нагороди, всі завдання, що ти виконав, можна одним махом собі забрати і не перебирати кожен пунктик окремо. Як зараз, наприклад, у фіфа двадцять три Ultimate Team в мене досі висять ще там дев'ять пунктів, наскільки пам'ятаю, в менюшці, де треба забрати якісь нагороди, пов'язані із жіночим чемпіонатом світу з футболу. Я знаю, що там якась дупа і не хочу забирати. То велика перемога, бо інколи насправді замахує по одному пунктику, то все перебирати там по якихось п'ятдесят монет, погодьтеся. Маємо новинку по змінах позицій для якогось із наших гравців. Тепер нам для зміни позиції з основної на альтернативну і навпаки не треба буде використовувати спеціальну картку для цього, як ми колись збирали ес бе че чи купували на ринку. Просто треба буде поставити собі гравця на ту позицію, яка в нього є альтернативною, іншою, і гра автоматично буде перекидувати її. Як і для побудови основного складу, так і для ес бе че, і що дуже прикольно для драфтів, тому що, як ви пам'ятаєте, нам інколи в драфтах могла випасти схема чотири чотири два і гравець там з позицією правого вінгера, наприклад, там Жаїрзіньо умовний, і він же не вписується по хімії в чотири чотири два, бо там позиція правого півзахисника ер ем, а не ер ві. А тепер воно все буде собі хоп і чудово заходити. Ну а головною новиною із тих, які не потрапили у відео по Ultimate Team двадцять чотири, це те, що у Squad Battles нарешті тайм триватиме не шість хвилин, а чотири.
Ура! Я би навіть і три хвилини хотів побачити, було б, напевно, ще краще. Як би там не було, ком'юніті точно оцінить таке рішення від E A, тому що грати проти штучного інтелекту офлайн не зовсім цікаво, а завдання виконувати інколи хочеться. Ну і натрапив на інформацію у Твіттері, що легенди тепер не будуть в трьох версіях, як роками до цього раніше. Базової, там середньої, прайм не стане, буде лише одна версія, і не знаю, чи подобається мені ось таке рішення, менше карточок і, можливо, більше м, стимул до pay to win, бо тільки там один гуліт буде найкрутіший без базового, чи ще якісь там картки. Ну ж можна було собі добирати якихось легенд, щоб м, бустити, наприклад, зіграність по команді, і там можна було якусь базову легенду взяти. Не знаю, от це чекаю ваших коментарів. Мені щось не дуже це до вподоби. Ну і на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було для вас інформативним, цікавим. Якщо так, то не забудьте поставити лайк і в коментарях напишіть, як вам ці зміни, які ви побачили. Почуємось, побачимось, бережіть себе.